Салют, друзі! Радий всіх вас вітати на каналі A три A два Crew. І я думаю, що багато хто пам'ятає таку серію ігор, які називалися Command and Conqueror або Генерали, Tiberium Wars, Реванш Юрія і так далі, Red Alert два, Red Alert. І всі ці стратегії в реальному часі, військові стратегії. І мені здається, що дуже була величезна така прірва між тими іграми і сьогоденням. І нарешті сімнадцятого квітня вийшла гра, начебто дуже схожа. І у мене з тих часів залишились дуже-дуже, скажімо так, яркі такі відчуття е, про ті ігри, тому що вони е, захлинали мене тоді абсолютно повністю. Я пройшов всі ті ігри, які були, весь той Command and Conquer, Red Alert і прочі. От. І якось з того часу нічого схожого не було. От, е, до сьогодні. Я хочу сьогодні вам показати в проходженні Tempest Rising. сімнадцятого квітня вийшла гра цього року. Є багато мов, але української мови, на жаль, тут не завезли, тому будемо проходити її англійською мовою. Нічого, в принципі, складного нема, все інтуїтивно зрозуміло, що потрібно робити, що будувати, на кого нападати або проти кого воювати. Давайте одразу пройдемось тут по простим таким моментам. Зараз зайдемо в сеттінги. У мене тут все просто в налаштуваннях. Я поставив все на Epic і, ну, в принципі, тут максимально трошечки гучність зменшив. По мовам, друзі, бачите, є англійська мова, німецька, іспанська, французька, італіянська, корейський, китайський, руський, португальський та польський. Польська мова. Тому української немає, будемо грати інше. Також є тут у грі, хочу сказати, що є додатково контент, який можна купувати, можна міняти курсори, там багато, багато різного лута і так далі. Є все, що можна тут придбати і так далі. Дуже багато всього тут є. Так що, якщо ви вибираєте компанію, як і в попередніх іграх, в тих самих Red Alert, це не одне й те саме, друзі. Це все різне. І як і в попередніх іграх, можна грати за синіх і грати за червоних. Ми почнемо грати сьогодні за синіх. Назву збереження називемо A три A два Crew, звісно. От, складність нормальна, давайте зробимо і, і почнемо. Давайте почнемо цю кампанію. Подивимось, що тут буде відбуватися.
Commander, good of you to join us.
Ну, як завжди, якийсь додік нас називає командер і розповідає нам про те, що взагалі відбувається тут.
Gotta say, your file was a pretty impressive read. I'm Colonel Fisher. You'll be reporting directly to me. We could certainly use someone with your track record. Intelligence has a situation brewing in, uh, full,
А графіка, дивіться, зацініть графіку. Ну, типу, штабчик такий, все красиво.
in Iceland. We have routine Tempest harvesting all over the grid.
Чувак, Фішер у нього прізвище.
But some of the lights are going out, starting from the East Coast.
До речі, Tempest Rising переводиться як початок бурі або
If you ask me, I reckon it looks deliberate. I want you to do a sweep of the area and flush out any Dynasty forces you might find.
щось синонімічне до того.
Remind them that the G D F isn't to be trifled with.
До речі, джі ді еф також використовувалися і в Red Alert.
I'll link your control interface to the battle network. If you've got any questions, now's the time to voice them.
джі ді еф. Так, ми кажемо, що ніяких у нас запитань по місії немає.
Glad to hear it. Stand by while I patch you through, and good luck.
Він каже нам, що красавчик, що ти все розумієш, давайте на позицію і погнали, що ти можеш зробити тут, командор.
I put my neck on the block to get you this position. Don't let me down. Let's see what you can do, Commander.
Е, так виглядає наша мапа. Е, висаджуємося тут, от нажимаємо Deploy. І отака у нас прев'юха. Прев'юха нам буде розповідати, що взагалі тут сталося. Ось тут е, наш якийсь підрозділ. А загалом, якщо перед історією всієї цієї штуки розповісти, то чуваки, як і тоді раніше е, Тіберіум вони шукали і здобували його, то вони так само тут знайшли якийсь е, типу чи камінь, чи якусь діч, яка випромінює енергію, яку нам буде потрібно харвестерами збирати. Ну, харвестер, ви всі знаєте, що це з дюни машина, яка здобувала е, ті самі е, прянощі в дюні, але тут вона буде, бачите, він каже, о, що це? Це харвестер, типа, і харвестер, бачите, заїжджає в якусь, е, скидає е, те, що він назбирав. Так що тут, в принципі, е, та сама історія. Ресурс тут один, здобуваємо цю штуку, і е, це будуть наші, скажімо, там, ігрові гроші, які, за які ми будемо будувати собі базу, будувати озброєння, військо і так далі. Дуже цікава тема в тому, що чому мені особисто подобалось, тому що тут дуже цікавий сюжет, типу, і не стільки в сюжеті тема, а більше в тому, що ця гра досить динамічна, хоч це і стратегія.
Battle Command Uplink Initializer. Please stand by.
Подивіться, як вона намальована.
Reinforcements have arrived.
Наші війська прибули. От, нам потрібно обрати е, наших товаришів.
Commander?
Дивіться, що е, можна тут? Е, ми можемо все це збільшувати, ну, якщо нам цікаво. Можна, можемо трошки зменшувати. Ну, плюс-мінус, е, скажімо, такий, такий масштаб нормально.
Awaiting orders. You got it.
Нам потрібно дістатися до цієї точки.
Yes, sir.
Це, звісно, обучалка поки що. І подивіться, як тут відбувається це все. От якщо ти не знаєш, як обрати юнітів, будь ласочка, натискаєш сюди, от тобі показується мишка, що ти, як ти його можеш обрати. Наступний, наприклад, як ти можеш е, рухатись своїми чуваками. Ну, що ти правою кнопкою миші е, обрав, другою кнопкою, лі, тобто лівою обрав, правою пішов.
Affirmative. Moving out.
Е, як атакувати?
Targeting.
Наводимося і атакуємо.
Чувак, бачите, може тут е, ховатися. І подивіться, який тіпочок з автіком. Все промальовано. Блін, я не знаю. Я, е, багато є, звісно, якихось там старих ігор, кайфових. Але, друзі, блін, ну я ігри, які там е, річної давнини, вони ніколи не порівняються, мабуть, з іграми м, тими, які є м, новими.
Paratroopers incoming! Good luck out there!
Так, подивіться, це у нас була проста піхота. Це infantry, це звичайна піхота. Нам дали е, е, еф пі вішників. еф пі вішників. Тобто, і подивіться, у нас з'являється нова тема, як ми можемо керувати дронами операторів. Ось там дрони операторів, і, і це якийсь там, наприклад, танк, який приїхав з вогнеметом. От прибігають сюди товариші на дронах. Окрім того, що вони самі стріляють, у них також є ще е, свої дрони. Стосовно дронів, можна користуватися поле, радіус, е, ми бачимо. Ми можемо користуватися як самими, е, керувати дронами. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб наші чуваки кудись йшли, ми затискаємо кнопочку Z і вже обираємо самостійно дрони. Дивіться, і керуємо вже е, саме дронами. Ми можемо долетіти до краю і, наприклад, дати е, по танку. Не можемо, бачите? Виходимо з цього режиму, і вони повертаються назад. Тоді ми підходимо трошечки нашими чуваками. Знову ж таки, кнопочкою Z е, затискаємо, підлітаємо, даємо по бочкам і підриваємо цю історію. Хоп! І таким чином ми залишаємося просто непоміченими. Можна ще разочок? Просто, щоб керувати дронами. Дивіться, ми можемо підлетіти, куди нам потрібно, і знову ще тичку дати, і таким чином ми знищили ворожу, ворожу техніку, навіть, навіть не е, використовуючи нашу е, звичайну, скажімо так, піхоту. Це досить е, цікава тема. Е, опа, дивіться, що тут вийшло. Тут випадково, е, так, випадково, дайте, е, випадково стоять, а мені треба, е, давайте, а, ну вони і так його розвалили, супер. Стріляють вони по бочкам. Я би пішов так понизу. Я, я не завжди люблю. Справа зверху вгорі ми бачимо мапу. В принципі, на мапі ми бачимо вже е, літерою A помічено те, що нам потрібно буде зробити. Е, перше наше завдання. Так.
Flame turret sighted! Get back!
Е, нам кажуть, що тут турель стоїть, і нам потрібно
We can scout with our drones, see if there's Another way in.
е, що нам потрібно не цей. М, Скажіть, я вам скажу. Не підходити туди, тому що там є, тому що там є дрони. Ну, е, дрони, турель. І турель, яка знищить. Ще цікавий момент. Чим більше е, твої оці там піхота або е, товариші на дронах, еф пі вішники, дивіться, вони, блін, прям з цими е, кайфово стоять з, е, як вони називаються, з пультами, е, пультами керування, кайфово зроблено. І от е, е, чим більше вони знищують ворожої техніки, піхоти і так далі, вони здобувають собі звання. Ну, тобто у них там е, лички здобуваються і так далі. Бачите, навіть нам підказка дає, що ми можемо вз-, підривати, е, бочки і, е, таким чином знищувати піхоту. От тут, бачите, е, вогняна турель. Давайте подивимося, е, цей коротенький тут, е, відосик і як його знищувати. Ось вогняна турель. Ми просто перемикаємося на дрони, аби вони могли долетіти, навіть один у нього дрон, і він підлітає і знищує через бочки. Дивіться, просто бочку знищив. Тобто в режимі, перша місія завжди у нас, е, в режимі, е, в такому, в такому режимі, скажімо, ну, звичайному, у звичайному режимі, в режимі тренування. Так, е, ми можемо підійти трошки поближче, і цю турельку нам потрібно, е, підзнищити. Значить, е, що у нас тут є?
I command. Taking him down. I command.
От бачите, у нас уже один став сержантом. Чи молодшим сержантом. І його дрон також підсвічується, що це, е, прокачаний дрон.
Sir?
Е, що це дає? Це нам дає трошки, е, більше... М, зараз, секунду. М, е, по-перше, е, що відбувається з
Yes, command.
On your command.
технікою? Ваші солдати, які прокачали свої навички, вони стають більш, е, скажімо, там, скіловими.
Yes, sir. Sir, yes, sir.
Вони стріляють частіше і так далі.
Engaging enemy. Moving out.
Primary objective accomplished.
Ну, і ми бачите, першу здобу-, здобули вже, е, першу місію.
Acknowledged.
Тут є ящичок, це з ресурсами, ми його об-, обов'язково забираємо.
Affirmative.
Бабосики якісь нам дропнулись, у нас там... Опа, дивіться, що відбувається.
You got it.
М, так, у нас ППОшка тут с-, спрацювала.
You got it.
І ось ми бачимо, що тут є нова історія, сам сайт, дивіться. Е, ППО. Е, ППО у нас, бачите, працює звичайно. Ось прийшли, прийшли з дронами і наших дронів, е, розвалили. Але самі ці товариші, вони її просто можуть знищувати. Що можна зробити в такому випадку? В такому випадку у нас є просто звичайна піхота, яку ми можемо відправити.
Yes, sir. Reporting.
Тим не менш, якщо у нас збивають наш дрон, е, е, через певний час, е, нового дрона запускає, е, оператор еф пі ві.
Acknowledged. Move out. Affirmative.
Тобто в нього є е, кілька з собою дронів там в, в тому ящику, і нічого тут такого складного немає. Він буде працювати до того моменту, е, поки, е, е, до того моменту, поки не вб'ють самого оператора.
Reinforcements have arrived.
Без оператора нема дронів. Так, е, у нас тут і медик.
Riot medic ready to roll. Let's get to work.
Дивіться, нам ще е, підіслали сюди е, дві такі тачки, які теж можуть е, стріляти і так далі. От, і у нас ще медик є.
On call.
Дивіться, медика можна відправляти, в принципі, отут їх можна всіх зібрати.
Confirmed, H Q. Stat. You need me?
І медик починає, бачите, лікувати е, ваш підрозділ, е, тих, хто у вас тут залишився. Далі, що тут цікавого можна?
On my way.
Е, давайте підемо, у нас е, нові цілі є, е, додаткові, е, жовтим кольором показуються е, додаткові цілі на мапі, і ми будемо поступово, е, поступово їх зараз знищувати.
As soon as I can. Holding ground. We are under fire here.
Дивіться, тут є,
Need an assist.
е, просять допомоги у нас, і нам потрібно надати їм трошки допомоги.
Understood.
Давайте е, допоможемо.
You gotta get past me. Location received. That's close enough. Stay right there. On my way. Suppressing! On the ground. This shield's too tough. Get back.
Кулеметники, е, мобільна група у нас.
Holding ground. Understood.
І от ми сюди зараз підкатимо, і я так розумію, що цих чувачків ми забираємо собі.
Stat. Confirmed, H Q. Thanks for your help, Commander.
Е, е, бачите, ми е, їм допомогли, нам подякували за те, що, і вони долучаються до наших сил опору.
Standing by for orders. Ready for contact.
Commander, G D F forces collect intel as a resource. Intel is used to authorize limited countermeasures such as unit abilities and support powers.
Нам потрібно знищити зараз, е,
As soon as I can. Understood.
е, скажімо, як вони називаються, Power Plants, тобто
The Sentinel Scout Car's alternate fire mode exchanges firepower for marking rounds, generating intel when marked targets are destroyed.
станцію, станцію, яка живлення виробляє, нам потрібно знищити.
On my way. As soon as I can.
Це ресурси.
Stat.
Ресурси обов'язково потрібно збирати, тому що ресурси — це така нам дуже потрібна тема.
Understood. Holding ground. Location received.
Чим більше ми їх, наприклад, зараз от зберемо.
Stat.
Опа, дивіться, і у нас тепер хто тут є? Чим можна цікавим тут зіграти?
Ready and waiting.
Давайте от відправимо цих чувачків сюди.
Roger that.
Зробимо отак. Підліти, підлітаємо.
Acknowledged. Watch this.
Нам не дуже прикольно. Давайте.
On dispatch. Patch yourselves up.
Рубать всіх.
Don't even try it.
Бачите, е, знищили всіх наших дронів. Тепер. Е, ага, і тут у нас є. Все, зрозумів. Е, бачите, е, це ППОшка знищила, але, бачите, дрони е, знову ж таки. А, так це не ППО. Це просто е, установка, яку потрібно знищити було. Окей. Грі-, грі-, гренадіри. Гренадіри — це ті, хто кидають, е, цей, кидають гранати.
Ready to move out. As soon as I can.
Е, долучились до нас. Це ті, кого ми е, врятували зараз. Трошечки підхилялися і давайте поступово будемо...
Understood. On my way.
Тут нічого цікавого нема, нема.
Holding ground. Confirmed, H Q.
Будемо поступово рухатись далі.
Location received.
У нас по завданню нам
As soon as I can. Understood.
потрібно
On my way. Holding ground.
е, знищити станцію. Я думаю, що нам тут варік такий взяти е, на розвідку, звісно ж, F P V. І підемо подивимося, що у них тут є.
Commander, you see those barrels by that power plant?
От вони побачили, дивіться, по станції ось стоять. Так, зби-, збили нам, м, дрони. Так, моя група. Групу, до речі, можна об'єднати, але я це не зробив.
Incident report.
Можна під один.
Riot medic reporting. Stat.
І, до речі, коли у вас прокачуються ваші, наприклад, ваша техніка і так далі, вони потім здатні до саморемонту, тобто вони ремонтуються.
Location received.
Ось ця історія нам буде потрібна для захоплення. До речі, ми могли тут піти навпростець, не об'їжджати, а можна було сюди піти і все це зробити.
As soon as I can.
Що ми можемо тут зробити?
Holding ground.
Давайте ми візьмемо наших е, товаришів. Де він обраний? Виберемо його і спробуємо якусь диверсію тут зробити. Збили, позбивали наших дронів. Дивіться, неправильно тут було все зроблено у мене.
Shield and Caduceus.
Ну, поїхали.
On call.
Так.
Understood.
Так, зараз ми візьмемо нашого... Де дрон?
Ready to move out.
Так, це ось наші дрони. Ага, все.
You need me?
Так, і вони залишаються у нас е, під тим самим військовим званням, яке і було.
Confirmed, H Q.
Так, ми поступово давайте рухатись. Я думаю, що ми зараз тут е, станемо в такий якийсь бойовий порядок, кулак.
Location received. As soon as I can.
І спробуємо тут.
Holding ground.
Нас побачили.
Hold it there. You gotta get past me.
Нам тачку розвалить, бо тачка з кулеметом нас більше за все турбує, мабуть.
Stay right there. Get back.
Бачите, машини вони збирають ресурси. Гренадіри дуже, дуже непогано працюють.
This shield's too tough.
Дивіться, як всі здобувають звання, просто бойові отримують.
Stat. Understood.
Additional silos required.
О, де ти бігав? Дядя. Дядя десь цей бігав.
Don't even try it.
Ось ще якийсь. Нам радар знищити. Так. Це ми знищили. А ось ще не помітив станція.
Stay right there. Location received. Confirmed, H Q.
Так, і, мабуть, нам потрібно десь поступово сюди зайти.
On my way. Confirmed, H Q.
Угу. Так, дивіться.
Someone ordered backup? Construction vehicle standing by, Commander.
Все, нам е, дали командний центр, який ми маємо е, розгорнути.
Let's build up that base.
Е, розгорнути, розгортається він просто, де ти хочеш, там, там і ставиш його, і він починає е, розгортатися.
Primary objective accomplished.
Так, підказочки ми поки що не використовуємо.
On dispatch.
Давайте приїдемо сюди.
As soon as I can.
Спокійно. Тут ми можемо поставити Power Plant, тобто це станція, вона нам потрібна, і після неї обов'язково нам потрібно буде поставити на добування ресурсів.
Constructing.
Зараз ми монтується у нас станція. Дивіться, як це відбувається.
Construction complete.
Дрон туди е, прилетів. Так, ми, ми станцію з ресурсами поставимо, мабуть, десь отак, щоб вона трошечки, е, трошечки все це швидше
Constructing.
Ready for contact.
відбувалось. Давайте, давайте сюди відведемо нашу піхоту. Я би ще поставив, мабуть, одну із станцій десь, як мінімум, тут, щоб можна було будувати якусь систему оборони, там якісь турелі поставити пізніше. Трошки нижче хочеться поставити. Так, дивіться, ми поставили і одразу харвестер у нас погнав е, збирати ресурси.
Construction complete.
Що ми можемо? Можемо бараки поставити і е, сіло. Сіло – це е, те, де буде зберігатися у вас е, м, ваші е, ресурси.
Construction Constructing.
Ставимо тут, е, давайте одразу сайло поставимо. Це сайло — це сховище, фактична назва. Так, і сайло нам дає е, плюс е, не тільки до ресурсів, а ще. О, дивіться, бачите, дрончик, чик, все, прилетів, сів, бараки готові.
Construction complete.
Бараки ми можемо будувати поки що звичайно, звичайного скаута і оператора дрона.
Construction complete.
Тепер е, з'явився розділ Defense. Ми тут можемо поставити е, в розділі Defense можемо турель Гатлінга поставити.
Constructing.
Це е, звичайний, можна сказати, звичайний, але це не звичайний кулемет, це той кулемет, який, яка турель, яка просто люто нищить. Так, е, давайте що ми ще? Ще одну турельку тут кинемо.
Construction complete.
Подивимося, що ми турелька тут. Е, давайте поставимо її десь. Та хай вона поряд стоїть, щоб вони на рівному віддаленні могли робити.
Constructing.
Тепер ми можемо поставити ще ось таку штуку. Поставимо ми її десь, десь з іншої сторони. Давайте отак поставимо.
Constructing.
Так, турелька готова. Давайте ще поставимо одну турельку.
Constructing.
Дивіться, що турелі роблять. Просто Степан. Ну, понятно, що тут е, е, поприходили різні черті. Е, так, давайте зробимо е, ось таку ще штуку. Так, це турель у мене.
Construction complete.
Е, тепер, що ми можемо поставити? Ми можемо...
Commander, you can now train grenadiers from the barracks.
Тепер ми бачимо, що після встановлення ось цієї історії ми можемо ставити гренадірів.
The satellite uplink will also collect intel passively.
Нам е, дали таку можливість. Тут е, переходять всякі різні товариші. Так. А що нам? Поставимо ще пару турелей. Давайте. Турельку тут кинемо.
Constructing.
Е, що по будинкам? Сайло ще одне поставимо. Е, на нас люто поки що нападають. Ну, нехай нападають, нам це, в принципі, не потрібно. Так, що ми можемо тут?
Construction complete.
Давайте пару зробимо звичайних п'ять бійців, п'ять гренадирів.
Training.
Давайте ще п'ять можна зробити дронів, операторів дронів.
Unit ready.
Хай вони будуть, вони достатньо важливі.
Constructing.
От тут, дивіться, як з турелей навіть дропаються гільзи.
Unit ready.
Так, що у нас тут? Можна поставити місце, куди будуть виходити наші бійці.
Unit ready.
Так, гренадіри класні ребята, але мені не подобається, що вони...
Unit ready.
Так.
Riot medic reporting. Holding ground.
Мені не подобається, що вони ось якось е, так.
Unit ready.
Так, тут що? Тут е, ми, в принципі, ну, можемо тільки турелі ставити. І із того, що м, у нас є, ну я не знаю, ми можемо поставити ще е, на здобич ресурсів.
Unit ready.
Давайте, може, ще одну поставимо. Хай, хай більше ресурсів здобуває. Ну, думаю, так можна. Оп.
Constructing.
Так, і що у нас? Військо збирається поступово. Можна бараків було більше поставити, але я думаю, що для виконання першого завдання.
Incident report.
Так, у нас тут П П О. Е, П П О чи не П П О, як нам краще зробити?
Unit ready.
Зараз гренадіри, всіх збираємо в купу і погнали, мабуть, туди.
You need me? Understood. Stat. That's close enough. Location received. Confirmed, H Q.
Unit ready.
Understood. Get back.
Е, неправильно граю, зжигаю половину піхоти своєї.
Suppressing. Stat. Hold it there. You gotta get past me. Holding ground.
Unit ready.
As soon as I can.
Ну, але у мене переважають сили, тому я тут можу
This shield's too tough.
спокійно це розіграти без проблем.
Secondary objective accomplished.
Так, ми перше завдання виконали.
Airstrike ready. Let's pick a location, Commander.
Ага, тепер ми бачимо. Е, у нас є тепер Airstrike. Ми можемо завдати ударом Airstrike.
Unit ready.
Дивіться. Е, Airstrike ми можемо дати. Ну, я би дав Airstrike. Ну, давайте сюди дамо. Подивимося, що буде щас. Е, дали, подивіться.
Unit ready.
Ну, а де Airstrike? Летить, летить.
Unit ready. Secondary objective accomplished.
О, оце кайфово.
Unit is under attack.
Оце не, непогано було.
Stay right there. You gotta get past me.
Е, мабуть, спочатку по танку треба спрацювати.
Unit ready.
О.
Don't even try it. That's close enough.
У нас е, чувак палить тупо вогнеметом.
Suppressing. Stay right there. Get back. That's close enough. You gotta get past me. Stat.
Да, гренадіри роблять свою справу, друзі. Гренадіри хірячать так, що капець.
As soon as I can. Hold it there.
Так, ми розвалюємо базку. Так.
Hell yeah! That's the last of them!
І кедешиться, до речі, е, кедешиться одразу. Ми використали Airstrike, і кедешиться одразу е, цей от е, Airstrike. Тобто, якщо у вас там буде більше різних, там може бути Airstrike і так далі, і тому подібне, і як на мене, це дуже цікаво. Тут реально можна проводити годинами в цій грі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заходять вам такі ігри по типу стратегії в реальному часі. І, звісно, проставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться на канал. А в наступному відео проходитимемо другу частину. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за перегляд і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.